Трошки про програми розвитку бізнесу, які є у нас в агро. Попередньо ми працювали по ланцюгах доданої вартості м'ясомолочний, плодоовочевий сектор, кондитерка та крафт, аквакультура. Тут у нас від поля до експорту або до внутрішнього ринку. Цікаві, скажімо, проекти, які корисні ринку. А трошки про програми розвитку бізнесу, які є у нас в агро. Попередньо ми працювали по ланцюгах доданої вартості м'ясомолочний, плодоовочевий сектор, кондитерка та крафт, аквакультура. Тут у нас від поля до експорту або до внутрішнього ринку. Цікаві, скажімо, проекти, які корисні ринку, а не ті, які я і мої колеги придумали в себе на кухні. Що в межах цієї програми може бути? Силоси, норії, сушарки. І там є великий пул грошей, які, як виявилося, не дуже потрібні аграрію нині в Україні. Експортоорієнтована переробка агропродукції. Це мій персональний біль. Ніхто наразі з переробників не думає на 2 плюс роки вперед. Всі думають ситуативно днем сьогоднішнім, щоб вивести. Міжнародна технічна допомога з сірими компаніями працювати не може. Трошки про програми розвитку бізнесу, які є у нас в агро, але вони не всі наразі, бо у нас ключові напрямки три. Я відповідаю безпосередньо за перший напрямок разом з великою командою колег, це розвиток продуктивності та доступу до ринку. Якщо простими словами, це ми розвиваємо бізнеси, аграрні бізнеси, причому по сировині і по переробці. Тут у нас від поля до експорту або до внутрішнього ринку. Друга частина, другий компонент нашої програми – це якраз, якщо обобщити, це фінпослуги. Це, відповідно, Вінагро є одним з наших партнерів, але цим займаються мої колеги, які безпосередньо курують напрямок фінтех та цифрових рішень, відновлення бізнесу від впливу війни та роботизовані та безпілотні технології. Третій напрямок – це те, про що говорили по землі. Ми займаємося вдосконаленням регулятивного середовища. Попередньо проект був ARDS, відповідно, мої колеги, велика потужна команда стояла за відкриттям ринку землі на законодавчому рівні і підзаконних актах. Тобто це земельна реформа просторового планування на рівні громад, підтримка громад та сектору в умовах війни і реформа гідротехнічної меліорації. Тобто організація водокористувачів – це наша велика ініціатива, яка наразі дуже топова в Україні, має широкий спектр підтримки, так як з боку бізнесів, так і з боку громад. Мій фокус – це саме розвиток бізнесів по ланцюгах доданих вартостей. Наразі у нас фокус дуже величезний на зернових, олійних, бобових та продуктах їх переробки. Попередньо ми працювали по ланцюгах доданої вартості м'ясомолочний, плодоовочевий сектор, кондитерка та крафт, аквакультура. Наразі ці ініціативи менше підтримуються, на них виділяється менше пул грошей, але вони все ж таки є, тому якщо у вас є цікава ініціатива в цих ланцюгах доданої вартості, ми готові отримувати якісь пропозиції, дискутувати про це, зустрічатися в онлайні, в офлайні, щоб сформувати цікаві, скажімо, проекти, які корисні ринку, а не ті, які я і мої колеги придумали в себе на кухні. А чим ми ще займаємося? Це інпути, це класичне насіння та добрива. Багато ви, мабуть, чули про те, що ми роздали насіння та добрива різним через Державний аграрний реєстр фермерам. Так, ми це зробили, це результати цієї програми. Наразі вона у нас переорієнтовується під те, щоб створювати певні хаби переробника, щоб, в принципі, було контрактне вирощування. Тобто насіння та добриво отримують ті фермера, які будуть постачати їх під переробника, тобто спробуємо організувати такі кластери. Це дані по результату. Я швидко проклацую, це те, що вже сталося, було роздано насіння під весняну посівну, добрива, плюс для посіву озимих та ярих культур. Це по всій Україні насправді. А наша велика програма, яка адресувала виклики війни, це по рукавах, було для збереження ad-hoc зернових. Вона також була по всій Україні. Вже, в принципі, збираємо результати, але наскільки її був успіх, подивимося і запитаємо у наших партнерів трошки згодом. Довгострокове зберігання зерна – це програма діюча, все ще. Наразі вже є 13 діючих проєктів, ще близько 10 ми хочемо набрати. З них вже 10, десь порядка половини з тих десятків вже є. Ця програма, що в межах цієї програми може бути? Силоси, норії, сушарки, будь-яке обладнання, яке вам допомагає зберегти зернові, олійні та бобові, по факту. Тому і які, в принципі, фасилітують, допомагають більше з фокусом на ММСП. Тобто ви зернові кладете не з власного поля виключно, а ще зернові вашого сусіда, сусіда вашого сусіда і сусідів, сусідів, сусідів. Тобто, чим більше партнерів у вас другої ланки є, тим перспективніше, що даний проєкт пройде по цій програмі. Переробка зернових, олійних та бобових культур. Це безпосередньо мій профіль, вже є 15 діючих проєктів, вони є частково експорторієнтованими, але не всі з них. Ця програма має своє продовження, я трошки згодом про неї скажу. І там є великий пул грошей, які, як виявилося, не дуже потрібні аграрію нині в Україні. Але наразі є діючі проекти, партнерів маємо в Харківській, в Львівській, в Волинській області, в Житомирській області, в принципі, ну, от в Харківській області у нас два проекти, це ТОВ «Тера», наш партнер надійний, дуже класний, вони експортерами «Мегакорм» по кормам, по комбікормам. Тому, якщо навіть ви є представником прифронтової зони, ми готові розглядати ці проекти, всі ризики ми також враховуємо, а ви враховуєте в своїх заявках. А вітамінізація борошна теж наш великий проєкт, він Передбачає надання саме діючим борошномельним комплексам установок для вітамінізації з метою, знову ж таки, експорту, оскільки там Європа таке борошно, як ми, не споживає, вони хочуть його вітамінізованим, бо вони хочуть нагодувати Африку. Наскільки ми годуємо Африку, питання дискусійне. Не сьогодні мені про це говорити, але менш з тим, є у нас наразі 4 діючих проєкти, програма ще відкрита, якщо вам потрібні такі установки, подавайтеся, аргументуйте чому. Розвиток картоплярства – це чи не єдиний такий проєкт, далі буде свинарство, який не входить в ланцюги зернові, олійні, бобові, є вже 5 діючих проєктів. Ми розглядаємо наразі, от буквально сьогодні мала велику зустріч з картоплярами, щоб підтримати їх маркетингово, щоб наша картопля була відома всьому світу, максимально, де це можливо, з експортом. Тобто це означає, що картопля і продукти її переробки, доробка і переробка. А я думаю, що в процесі зможемо розглянути ще декілька проєктів, але це поки ще не точно. Точно підтримуємо картоплярів маркетинговою кампанією на внутрішньому і зовнішніх ринках, включно з виставками, але, можливо, розширимо ще і саму тверду допомогу. Це тверда допомога, це все в обладнання. Тобто ми закуповуємо разом з нашими партнерами обладнання для переробки та доробки. Це стосується і зернових, олійних, бобових також. Експортоорієнтована переробка агропродукції. Це мій персональний біль. 703 мільйони гривень, це 19 мільйонів доларів. В залежності, який курс рахувати. Програма, яка має наразі 28 сукупно заявок за півроку, і насправді підтримано тільки 4. Ну, тепер подумайте, дають американський народ 19 мільйонів доларів на переробку, а вона нікому не потрібна. І ми десь з 90-х років говоримо про велике будівництво, так само, як і про велику переробку. Але проєктів немає. Питання, чому я багатьом задавала бізнесам, ну, не бачать перспективи розвитку наразі. Питання експорту, складна логістика, питання вчорашнього дня. Більшість, хто подається на цю програму, подають заявки, де фігурує обладнання, яке актуальне, на мій погляд, знову ж таки, можливо, я не дуже експерт, але в 2021 році воно було актуально. Наразі воно є також актуальним, але воно не буде актуально за 2-5 років наперед, якщо ми хочемо бути експортерами. Тобто ніхто наразі з переробників не думає на 2 плюс роки вперед, всі думають ситуативно днем сьогоднішнім, щоб вивести. Але умовно, якщо ми йдемо в операційні витрати, все одно переробник інвестує гроші в розвиткові моменти наразі. Чому, якщо ви подаєте заявку на міжнародну технічну допомогу, не подати на обладнання, яке буде вам актуальне, умовно, компонентні добавки, протеїнові добавки, концентрати робити, які ви будете експортувати на ринок Азії, Європи, 2 плюс роки вперед.
Можливо, це фантазії мої, але це c'est la vie наразі. Пул грошей тут є, пул грошей завершується. Ні, він не завершується, він просто буде expired by date, це називають американці, наприкінці цього місяця. Тобто 19 мільйонів не буде. Ну, тобто підтримані там деякі заявки, якими я можу там особисто пишаюся, можуть нас критикувати, там великі компанії подаються, підтримуємо. Але справді я не знайшла того малого, який подасться на цю програму, який має фінансову звітність, яку готовий аргументувати, що вона є. Ми не шукаємо плюсів, ми розуміємо 22 рік. Але мені кажуть: "Ну, Ір, ми не можемо, у нас тут сіра". Я кажу: "Ну, які інвестиції я можу завести вам?" Ну, в сіру ми не можемо гратися. Жоден інвестор, в тому числі міжнародна технічна допомога, з сірими компаніями працювати не може. Навіть якщо дуже хоче, і ми всі розуміємо, сидячи в себе вдома, на предмет, що да, це реалії ринку. Але expired by date. Тому якщо є тут переробники або переробники будуть дивитися захід, you're welcome. До кінця цього місяця. Дуже чекаємо гарних заявок. Концентрати, протеїни, все, що переробка кукурудза на харчові продукти та на продукти корми, комбікорми. Соя, шроти, окей, суперпротеїнові добавки, високопротеїнові концентрати. Будь ласка, подавайте, лецитин туди ж. Пшениця, знову ж таки, як на кормові цілі, так і на харчові цілі. Всі можливі бобові, горох туди ж. Переробка, доробка гороху, якщо він є експортний, супер. Тут ключовий момент: ви маєте бути експортером, і ваш продукт має бути експортоорієнтованим. Чому була придумана ця програма? Я особисто не вірю, що у нас є споживач в Україні, який готовий купити всю продукцію переробки. У нього грошей просто немає всі їх купити. Але ці гроші є на зовнішніх ринках. Єдиний момент, що ми топчемося в одній пісочниці продуктами з поляками, німцями і французами. От в цьому біда, що ми крупи, каші, граноли виробляємо ті самі, що і крупи, каші, граноли поляки, просто кажемо, що у них логістика краща, а у нас гірша. Ну, це наші реалії, маємо щось придумати, або продукт, або якість цього продукту, чим ми можемо конкурувати. Розвиток свинарства – це контрактне вирощування. Цю модель ми з Pipestone Management хочемо подивитися, наскільки вона буде релевантна для українського ринку. Поки маємо 50 на 50 актуальність, але все ще не здаємося. Безпосередньо цим займаються мої колеги, вони не здаються, тому цей проект буде впроваджуватися разом з Pipestone Management на контрактне вирощування. Що ми забезпечуємо з точки зору маркетингу? Це теж сфера, якою я займаюся. Тут, правда, сфера внутрішній ринок – це мого колеги. Ми підтримуємо виробників продуктів харчування в їх маркетингових ініціативах на внутрішньому ринку на B2B сегменті. Тобто разом з Trademaster Group все, що в мережі вам потрібно, будь ласка, долучайтеся до цієї ініціативи. Якщо у вас є якісний продукт, він має всі сертифікати. Ну, це більше потім Trademaster цим опікується. Безпосередньо проєкт, який я веду в сегменті зернових, олійних, бобових, це Agri Sales B2B. Він був придуманий як авантюрна ініціатива в межах міжнародної технічної допомоги в 2022 році. Але ми попали в яблучко, оскільки представникам зернового сектору не було де зустрічатися, обговорювати актуальні питання, не просто, що у нас є проблема, а з певними рішеннями. Ми поставили разом з колегами собі за мету зробити B2B, тобто привести клієнта, який купить, і знайти клієнта, який продасть. Ми це успішно зробили в 2023 році. Це 300 учасників, 700 B2B перемовин. У нас є там статистика вже по контрактах, буду про неї говорити, не в межах цього заходу буду говорити в межах заходу якраз Agri Sales B2B про цю статистику. Ми тут робимо Agri Sales B2B на внутрішній ринок, тобто фермер-переробник на форвардні контракти. Тобто, якщо у нас багато партнерів в секторі переробки зернових, олійних, бобових, ми фасилітуємо їх партнерства в межах їх логістичного коліна з фермерами, які вирощують культури під них. І є Agri Sales B2B зовнішній ринок. Це B2B зустрічі в межах виставок Gulfood, SIAL, Anuga, Євротєр, в залежності від профілю. Але не просто виставка і стенд заради стенду, це дійсно B2B перемовини, підключаємо широкий спектр бізнес-ініціатив в межах самих виставок і пробуємо саме фасилітувати контракти і будувати культуру B2B перемовин, а не чисто картинку українського стенду або стенду якоїсь компанії в межах цієї виставки. Lean Farming, да, це крайній проєкт. Ми запустили теж проєкт, яким я опікуюся, це 20 учасників, підвищення продуктивності та зменшення втрат в переробці. Тут ми пішли широко, тут є картоплярі також, є м'ясомолочний сектор, але фокус зернові. А хто знає про Lean, кому цікаво, долучайтеся. Це проєкт моєї мрії, щоб дійсно в агро запустити то, що працює і коли зробила Toyota, Toyota Production System. Це компанія, яка ніколи не була в дефіциті, будучи повністю розваленою після Другої світової війни, Японія, і вони не мали капіталу. Швейні станки були у них топ, сьогодні вони продають машину і ніколи не були в мінусі. Побороли бостонську трійку американську, вийшли на американський ринок завдяки Lean. Вона називається Toyota Production System, просто в світі нині знають як Lean. Запровадили проєкт Lean Farming, відповідно, можна на нього все ще подаватися, працюємо з Lean Institute України і Lean Global Network.
Це QR-код на нашу Facebook-сторінку, там є всі програми ширше, ніж я зараз розказала. Мої контакти, якщо у вас є питання, звертайтеся. Дякую дуже.